Ти довго вірив, що стриманість – це твоя сила. Що утримання – це шлях до контролю, до ясності, до здоров'я. Що чим рідше ти дозволяєш собі відчувати справжню розрядку, тим краще для тіла. Але, коханий мій, що, якщо саме ця устриманість повільно руйнує твою простату? Непомітно. Без болю, без гучних сигналів. Вона просто мовчки страждає. І одного дня ти відчуваєш, що щось змінилося. Що немає тієї легкості. Що з'явилося напруження. Часте сечовипускання. Незрозумілий дискомфорт у паху. А можливо, зниження ерекції, хоча бажання залишилося. За науковими даними, чоловіки, які регулярно еякулюють, мають на 20% нижчий ризик розвитку простатиту. І водночас більше енергії, кращу якість сну та стабільніший гормональний фон. Стримання не завжди означає контроль. І іноді, аби зберегти чоловічу силу, потрібно дозволити собі відчувати. Не стримувати. Не стидатися. А розуміти. Якщо тобі цікаві такі теми, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це простий крок до глибшого знання про себе. Сьогодні я хочу пройти з тобою цю тему м'яко, чесно і з любов'ю. Ти сильний. Ти звик тримати все в собі. Біль, втому, емоції. Ти ніколи не скаржишся. Просто терпиш. І йдеш далі. Але тіло – не машина. І простата – не виняток. Вона не забуває. Не мовчить. І не прощає ігнорування. Майже ніхто не говорить про це відкрито, але я скажу. Одна з найчастіших причин прихованого запалення простати після 50 років – це рідка еякуляція. Ти можеш вести здоровий спосіб життя. Їсти правильно. Не палити. Але якщо ти місяцями не еякулюєш, твоя простата починає накопичувати секрет, який не виводиться. І цей застій викликає запальні процеси, що розвиваються повільно, майже непомітно, але невідворотно. Це фізіологія. Не емоції. Не духовність. А проста анатомічна правда. Твоє тіло потребує розрядки. Це не слабкість. Це природний механізм очищення. І без нього ти починаєш втрачати щось більше, ніж просто ерекцію. Утримання виглядає шляхетно. Але що, якщо ця стриманість – це пастка? Ти починаєш відчувати втому, що не минає. Тиск у паху. Часті позови до сечовипускання.
Ранкові ерекції стають рідкістю. Бажання ще є, але тіло не відповідає. І ти думаєш, це вік. Це гормони. Це стрес. Але, можливо, це просто те, що ти себе надто довго стримуєш. Дослідження Американської урологічної асоціації показали. У чоловіків, які утримуються протягом тривалого періоду, зростає ризик розвитку застійного простатиту. А це не тільки дискомфорт. Це перший крок до хронічної проблеми. Твоя простата не має іншого способу самоочищення. Ні таблетки, ні масаж, ні харчування не дадуть їй того, що дає еякуляція. Природне оновлення. Детокс. Виведення зайвої рідини, що тисне на тканини, порушує кровообіг і змінює гормональний фон. Можливо, ти це вже відчуваєш. Можливо, прямо зараз. І це не вирок. Це сигнал. Сигнал до того, щоб не мовчати більше. Щоб не вдавати, що все нормально. Щоб подивитись правді в очі і почати дбати. Скажи. Ти коли-небудь пов'язував свої симптоми з тим, що просто не дозволяєш собі розрядки? Поділись у коментарях. Бо саме ця чесність може змінити не лише твоє тіло, а й твоє ставлення до себе. Ми звикли лікувати симптоми. Але справжня причина часто глибше. Не в аналізах. Не в таблетках. А в тих речах, про які ми соромимось навіть подумати. Простата не страждає раптово. Вона починає посилати сигнали набагато раніше. Тільки ці сигнали не гучні. Вони тихі. Як шепіт. Як дотик зсередини, який ти відчуваєш лише тоді, коли зупиняєшся. Можливо, це твій випадок. Коли бажання є, а реакція тіла слабка. Коли ти ніби хочеш, але щось у тілі чинить опір. Це не завжди гормони. І не завжди втома. Часто це простата, яка вже давно не отримувала розрядки. Згідно з дослідженням Гарвардської медичної школи, чоловіки, які еякулюють не менше 21 разу на місяць, мають на 20% менший ризик розвитку раку простати. Це не вигадка. Це фізіологія. Простата створена для активності. І коли ця активність зникає, починається застій. Кров циркулює гірше. Секрет не виводиться. Утворюється запалення. А потім – біль. І поступове порушення сексуальної функції. Ми рідко пов'язуємо втому, безсоння, дратівливість чи млявість ерекції саме з цим. Бо ніхто нас не вчив слухати своє тіло. Ми навчені терпіти, мовчати і втрачати контакт із собою. Але простата – не просто орган.
Це твій емоційний термометр. Вона реагує на твоє життя, на твої рішення, на твою близькість або її відсутність. Коли ти стримуєш сексуальну енергію, ти стримуєш свій природний потік. І тоді тіло починає жити на мінімумі. Без радості. Без сили. Без натхнення. І головне, ти звикаєш до цього стану. Думаєш, що так і має бути. Але це не норма. Це тиша перед проблемою. А ти коли-небудь замислювався, що твоя простата не просто частина тіла? Що це твій центр задоволення, життєвої енергії, сили. Якщо хочеш, поділись своїми відчуттями в коментарях. Бо саме чесність і відкритість – перший крок до зцілення. Інтимність – це не розкіш. І не випадковість. Це зв'язок. Це мова, яку тіло розуміє краще за будь-які слова. І якщо у твоєму житті є партнерка, дозволь собі знову торкнутися її не лише тілом, а й увагою. Дозволь собі бути ініціативним, чутливим, справжнім. Не треба чекати правильного моменту. Можна створити його самому. Погляд. Обійми. Теплий душ разом. Розмова перед сном. Це не завжди про секс. Це про близькість. А близькість лікує. Відновлює. Повертає тілу бажання жити. Ті чоловіки, які відновлюють регулярне статеве життя, відзначають кращу ерекцію, глибший сон, менше тривоги. Сексуальна активність покращує кровообіг, знижує рівень кортизолу, стабілізує тестостерон. Це твоя біологія. Твоя перевага. Але навіть якщо поруч немає партнерки, це не означає, що твоє тіло має мовчати. Мастурбація – це не заміна. Це інший спосіб дотику. Спосіб залишатись у зв'язку зі своєю енергією. Бути уважним до себе. Турботливим. Присутнім. Один-два рази на тиждень уже мають значення. Регулярна еякуляція зменшує застій у простаті, покращує її функцію і запобігає запаленням. Це не просто задоволення. Це профілактика. Це збереження твого чоловічого здоров'я. Ти можеш почати з малого. З дотику до себе без мети. Без тиску. Без поспіху. З теплим душем. З ніжним масажем. З повагою. Це не має нічого спільного з соромом. Це не зрада стосункам. Це акт любові до себе. І чим більше ти наповнений зсередини, тим більше ти можеш дати у стосунках. Пам'ятай, простата – орган активний. Вона не створена для мовчання.
Вона створена для життя. Для пульсації. Для потоку. Коли ти дозволяєш їй бути живою, все тіло відгукується. Стає легше дихати. Простіше вставати зранку. Впевненіше дивитись на себе в дзеркалі. Мені хочеться, щоб ти знову відчув це. Це відчуття себе. В тілі. В бажанні. В русі. А ти колись відчував, що повертаєш собі себе саме через інтимність? Поділись, якщо хочеш. Можливо, саме твоя історія стане для когось світлом у темряві. Зараз я скажу тобі щось, що зазвичай не звучить у кабінетах лікарів. Але я не просто лікар. Я – жінка. І я хочу, щоб ти почув це саме від мене. Чоловік, який ігнорує своє тіло, поступово втрачає зв'язок із собою. Але чоловік, який чує, відчуває, відповідає на потреби свого тіла, з кожним днем стає сильнішим. Не агресивним. Не жорстким. А глибоким. Справжнім. Живим. Твоя сексуальність – не те, що слід ховати. Це твоя енергія. Твоя природа. Твоя зрілість. І коли ти дозволяєш собі бути в контакті з нею, ти починаєш дихати інакше. Спати інакше. Жити інакше. Мені не потрібно знати подробиці. Але я хочу, щоб ти запам'ятав, ти маєш право на задоволення. Не як нагороду. Не як виняток. А як норму. Інтимність починається не з жінки. І не з ліжка. Вона починається з тебе. З твого тіла. З твоїх рук. З того моменту, коли ти кажеш собі: я не буду соромитись більше. Я не буду ховатися. Я не буду мовчати. У тебе є простата. Вона створена для життя. Для потоку. Для дії. І якщо ти турбуєшся про неї, ти турбуєшся про весь себе. Про свій розум. Про серце. Про настрій. Про стосунки. Я не можу дати тобі рецепт щастя. Але я можу нагадати тобі, що найперший крок – це повага. Повага до тіла. До бажань. До циклів. До ритмів. Немає нічого ганебного в тому, щоб торкатися себе з любов'ю. Немає нічого неправильного в тому, щоб розряджати напругу. Немає нічого старого в тому, щоб хотіти відчувати. Я знаю, як це звучить. Ніжно. Незвично.
Можливо, навіть занадто м'яко для чоловіка, який звик терпіти. Але якщо ти дослухаєшся, я впевнена, що щось у тобі відгукнеться. Скажи мені, як давно ти торкався себе не з потреби, а з турботи. Не з напруги, а з поваги. Не через самотність, а через любов. Поділись своїми думками в коментарях. Це не просто платформа. Це простір для щирості. Для досвіду. Для зцілення. Бо ми всі тільки вчимося повертатись до себе. Я знаю, це був дуже особистий розмов. Нетиповий. Нестандартний. І, можливо, не зовсім зручний. Але саме такі теми найважливіші. Бо говорити про простату – це не лише про медицину. Це про чоловічу гідність. Про повагу до себе. Про відновлення контакту з тілом. І про повернення до джерела, яке ніколи не зникало, лише чекало, щоб ти знову його відчув. Я вдячна тобі за те, що дослухав. За довіру. За час, який ти присвятив собі. Це не просто перегляд відео. Це акт зрілості. Це твоя внутрішня готовність побачити правду і зробити крок назустріч собі. Можливо, щось із почутого сьогодні стало для тебе новим. Можливо, викликало опір. А можливо, полегшення. У будь-якому випадку, я рада, що ми пройшли цей шлях разом. Я не знаю тебе особисто, але я відчуваю тебе. Бо ти – чоловік, який шукає. А чоловік, який шукає, завжди знайде. Твоя простата – це не тягар. Це не проблема. Це не увік. Це частина тебе, яка хоче жити. Дихати. Відчувати. І вона заслуговує на увагу. А ти – на задоволення, легкість, здоров'я і щастя. Так, саме ти. У своєму віці. У своєму тілі. У своєму темпі. І якщо це відео відгукнулося тобі хоча б трохи, залиш мені коментар. Я читаю кожен. З повагою, з ніжністю, без осуду. І якщо хочеш, постав вподобайку. Це простий знак того, що ми не дарма говоримо про ці речі. А якщо ще не зробив цього, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це спосіб залишатися на зв'язку. Бути в курсі. І не втратити себе в шумі буденності. Дякую, що був поруч. Дякую, що дозволив мені говорити з тобою не як лікар, а як людина. До зустрічі в наступному відео. З любов'ю, твоя докторка.